Рік, як тебе немає з нами, Ірина. Рівно рік назад я з тобою останній раз розмовляла, коли я перезвонила о пів шостій ранку запитати, як там, в Щасті. Я почула, як я вже сьогодні розумію, останні слова. Це жах. Після цього з тобою не було зв'язку.
Якби вона була така, знаєш, може, чуть боялася цього всього, то вона, може б і втекла ще раніше. І, ну, врятувала би собі життя. А так вона, ну, то есть команда стоять, значить ми будемо стоять. То есть я прийшла сюди оборонять, значить я буду оборонять. От, ну, кожна людина є особиста, да? Ну, ця людина була, ну, індивідуальна, дуже індивідуальна. Ну, це, ну, я кажу, реально якийсь. Інтересна особа, дуже. І цікава людина.
Розумна, смілива, цілеспрямована, мужня, аж занадто смілива.
Вона була позитивно налаштованою, веселою і оптимістичною. Це точно. Її всі, всі її багато людей дуже знали, не тільки в нашому батальйоні, не тільки в поліції, просто багато людей, і всі знали саме такою, як вона була.
Ну і весела була така, що її везде всі, всі знали. От. Е, Таке, що мимо неї пройти не можна було.
Коли кілька років тому Іра брала участь у конкурсі «Міс АТО», вона дійсно представляла атошника реального, реального, не кабінетного.
Народилася Ірина в місті Косів Івано-Франківської області, надзвичайно мальовничому місті, оточеному Карпатами, лісами. Мабуть, там в неї зародилася любов до природи і творчий підхід. Любила малювати, любила фотографувати.
Насобирала грошей, купила собі там, наверно, самий дорогий фотоапарат, який є. І ходила, зробила е, різні знімки. І ходила, потім приносила і показувала, ну, нашим всім хлопцям.
Закінчивши школу, ми приїхали в Чернівці.
Ірина поступила в університет, в Чернівецький національний університет на географічний факультет. Проходила студентське життя у неї, мені здається, постійно з рюкзаком. Вона постійно ходила в походи.
Ні, в нас коли були е, ці утренні зарядки, я робив, вона навіть на них не ходила. Чому вона не ходила? Тому що, ну, вона вважала, що пробігти там три кілометри чи двадцять, типу, для дітей. Вона пробігала в день, ну, я вам скажу, по дванадцять, по п'ятнадцять кілометрів, коли займалася спортом.
Закінчивши університет, переїхала в Грецію. Переїхала в Грецію, бо на той час вже її близькі подруги виїхали. І вона вирішила також спробувати пожити в іншій країні. Там вивчила грецьку мову, польську, бо вийшла замуж, заміж за поляка, народила дитину. У дві тисячі чотирнадцятому році вона і вернулася в Україну. Майже зразу поїхала в Київ на Майдан.
Вона вернулася раді цього, бо видно, що її душа боліла за свою країну. Коли почалась війна, вона добровольцем прийшла в батальйон.
Е, У нас батальйон частково набраний був з колишніх е, міліціонерів, і Беркута у нас були, і ВВшники були, і багато людей е, з Майдана прийшли в наш батальйон, і вона якраз там набирали, це ж добровольчий він був, і вона те- теж прийшла якраз е, через це от наш батальйон.
Сніг, дощ, де в бліндажах вона на рівні чоловіків. Навіть не думала, навіть не казала, що там тяжко, чи там тяжолі бронежилети, чи що, вона повністю виконувала всю роботу поставлену.
Я не зовсім розуміла, мені здалося, що там небезпечно і не місце для жінки, але не для неї. Вона не бачила ніякої загрози, вона вважала, що нормально живе там, працює, як і інші люди, має свою роботу, нічим не відрізняється її робота від звичайної роботи, наприклад, в Чернівцях.
Вона не була е, кабінетним працівником. Е, Весь час вона разом з мужиками і патрулювала, і м, стояла, чергувала на блокпостах, жила в досить спартанських умовах, в бліндажах, і весь час нормально переносила всі ці складнощі життєві, хоч вона жін- жінкою була, не скаржилася особливо, ну, все мужньо переносила.
У дві тисячі п'ятнадцятому році вона поступила на юридичний факультет Чернівецького національного університету. Цілеспрямованість їй не давала спокою. Вона захотіла бути поліцейською і каже, для того, щоб бути Спеціалістом в цьому їй потрібно освіту. Наступна магістратура уже в ка ен те у на юридичному факультеті. Дальше вивчала мову англійську, коли останній раз ми зустрічалися, вона вся в вивченні англійського.
Знала, крім української мови, знала вона грецьку, вільно володіла польську і на досить пристойному рівні англійською мовою. Ну, в принципі, могла служити і в Інтерполі, і в міжнародних організаціях, там в О Б С Є, наприклад.
Я запитувала, для чого англійська мова. Хочу продовжувати роботу в поліції, десь щось зв'язано з міжнародними відносинами, можливо, Інтерпол. Так, так вона бачила майбутнє. Відповідно, потрібно знати англійську мову, здати іспит. Перед тим треба здати іспит е, з української мови, якраз був запланований на двадцять п'яте лютого, які вона вже не склала.
На жаль, планам її не, не судилося збутися. От, і так правильно кажуть, що війна у українців забирає найкращих, а у ворога забирає непотреб всякий. А у нас найкращі гинуть. Саме приклад Іри якраз такі і є.
Ну, вона до останнього виходила дежурку, в дежурній часі вона тоді дежурила ніч, вона не залишала, не залишала.
двадцять четвертого лютого, після нашої останньої розмови, коли перестав відповідати її номер, ми мали надію, що, можливо, загублений телефон, можливо, якісь обставини не дають можливості розмовляти. Потім надіялись на полон, на обмін.
Ну, сподівалися, що вона може пішки виходити, тому що тоді багато наших військових з оточення виходили пішки через ліси в напрямку Новоайдара, в напрямку Сєвєродонецька. Оце сподівалися, що може так вона. Потім сподівалися, що може вона у полон попала, але з живою залишилася. Була інформація, що якусь жінку в Щасті знайшли убиту в, у військовій формі і з, з, зі світлим волоссям. Це, ну, але це точно не було інформація, що це саме вона.
Через деякий час перезвонила її подруга і сказала, що через волонтерів вона дізналася, що Ірина загинула. Офіційно вона на той момент була як пропавши безвісті. Я почала шукати інформацію, знайшла на телеграм-каналі, зайшла на ЛНРівський телеграм-канал і там побачила фотографії, там, де вона і жива, і вже загинувши. Прочитала коментарі. Дуже болісно було читати це. Її назвали нацисткою. За що? За те, що побачили, що в неї кулон з нацистською свастикою. Нічого, що це оберіг, руна, яку носять багато жінок, особливо солдатів. Вони їх оберігають. Це як оберіг.
Так, вона любила країну, любила мову, вважала себе українкою, щиро вважала. Для мене Ірина залишиться, звичайно, любимою сестрою, буде завжди в моєму серці. Ти для мене, звичайно, герой, як і всі ті хлопці і дівчата, які на сьогоднішній день продовжують захищати нас всіх, українців, від цієї війни. Вдячна вам безмежно. І тобі, сестро, також.